Вітаю вас, друзі. Олексій Ляшенко, вівторок, вечір. Багато людей отримали знову предінфарктний стан. Президент Володимир Олександрович Зеленський в Бахмуті, на самій передовій, в окопах, потім нагородження, потім спілкування з ним разом і заступник міністра оборони. Я не знаю, що це. Для мене це, звісно, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Лиман, Ізюм, Херсон. Я не знаю. Я не знаю, що це таке. Звісно, це хоробрість. Звісно, це сила духу. Звісно, це підтримати наших воїнів, наших хлопців, наших військових там, де саме тяжко. Все це правильно. Все це розумієш. Все це розумієш. Але Ганну Маляр можна було не брати з собою. Друзі, ну, повірте, це дійсно охорона. Це щось неймовірне, коли вони знають, куди їдуть. Візит був не анонсований. Слава Богу, він уже виїхав. Слава Богу, він уже не там. Просто Володимир Олександрович повинен розуміти, що він відповідає зараз не тільки за себе, не тільки за своє життя. І як я завжди кажу і казав, і буду казати, що в житті завжди є початок і є кінець. Не треба наближувати цей кінець. Ну, не треба. Але приємно. Друзі, але гордо. Але, знаєте, це, ну, такого не було у нас. Весь світ захоплюється цією нашою людиною, нашим вибором. Тим, що ми не помилились, захоплюється людиною Зеленським Володимиром Олександровичем, президентом України. А значить, і нами. Значить, ми не помилилися. Це дорого стоїть. Дуже дорого стоїть, друзі. І це треба цінити, це треба розуміти, це треба берегти.
Інакше, якщо ми втратимо, ну ми втратимо себе. Просто себе втратимо. Ладно, добре. Розшаркався я тут в похвалах, але давайте уявимо собі. Хтось там написав уже, Порошенко їздив 50 разів на передову. Та я жив там в Донецькій області всі ті роки, поки Порошенко був президент. І я вам ще раз кажу, я вже казав, мабуть, надоїв. Коли Порошенко приїздив в Маріуполь, за 120 кілометрів у нас в Великій Новосілці на трьох перехрестях виставляли Національну гвардію на БТРах. Я їхав, він приїжджав в Краматорськ, я їхав на Краматорськ, я проїжджав, мене зупиняли, наверное, раз 15 люди, бронемашини, БТ. Слухайте, хто порівнює? Порівнюють покидьки. Покидьки, звичайні покидьки порівнюють, або просто люди, які просрали своє життя, люди, які взагалі не можуть говорити, що вони живуть якесь життя або прожили якесь життя. Поїздки тоді і поїздки зараз. Ну про що ви кажете? Ну про що взагалі можна казати? Закрили цю тему. Далі я розповім про Порошенка, я розповім про його волонтерство, я розповім про його друзів, кумів і так далі. Ось далі все підемо, але зараз я хочу сказати, виказати подяку велику за ваші донати, друзі. Ось невідомий донатор був 19 грудня о 17:03. Нема прізвища. Ще один невідомий, також 19 о 17:34. Ще один невідомий на Монобанк задонатив 17-го 20 годині. Вибачте, не було прізвищ. Далі, щира подяка Шевчук Ніни, Трусила Ніни, Фіщенка, особиста велика, це вже постійний Тетяна, Фіщенка Тетяна, наш донатор, наш помічник, Кузьменко Олені, Габіровій Ларисі, Радько Віктору. Щира вам подяка. Одну партію спальників відправили, замовили іншу, і я покажу. Я покажу, спеціально залишу один, покажу, що за спальники, це зимні спальники до мінус 25. Я принесу, покажу отак на одному з наших випусків. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі, йдемо далі. Що у нас далі? А далі у нас підвищення зарплатні бійцям ЗСУ. У грудні підвищать виплати військовослужбовцям, і вони отримують на 37% більше, ніж отримали в листопаді. Хай хоч хтось гавкне за їхню зарплатню, хай хтось мявкне за їхню зарплатню, хай хтось хоч застогне за їхню зарплатню. Ми отут повинні сидіти на хлібі з водою, а вони повинні отримувати. Це сказала заступник міністра оборони Ганна Маляр. Вона сьогодні була з президентом. Вона сьогодні була з президентом в Бахмуті. Це хоробра жінка. Дуже хоробра жінка. І ось я вже якось сказав, війна. Мабуть, 60% економіки не працює, якщо не більше. Продовжують красти, продовжують не платити налоги, як підприємці і так далі, і так далі. Озброїти армію, воювати з Російською Федерацією, ядерною державою, да? І не на мить не зупинити пенсії, не на мить не зупинити виплати, дитячі і всі соціальні виплати. І навпаки, підвищити, наскільки підвищити, Порошенко обіцяв 1000 в день платити, да? Військовим. Зараз платять тим, хто на передовій, більше 3000 в день. І не платив Порошенко 1000 в день. Це треба бачити, це треба знати, це треба розуміти. І не заплющувати очі, не надівати бельмо на глаза і летіти, летіти і летіти. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Підписуйтесь особливо в YouTube каналі. Ставте дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Зараз світла, інтернету немає. І ви можете часто пропускати просто наші зустрічі, тому що такі перерви. А коли є дзвоник, коли є повідомлення, у вас з'являється світло, з'являється інтернет, і до вас приходить повідомлення, що є такий випуск. І ми будемо знову завжди разом, знову разом. Лайкайте, вподобаєчки ставте, коментуйте, розповсюджуйте обов'язково, щоб більше і більше знало нас людей. І ось як же нам без головного піарщика, без головного засральщика наших мізків? Я не розумію, навіщо. Навіщо він це робить? Ось хтось може пояснити, навіщо Порошенко пре на Притулу? Навіщо там Дзіндзя якийсь, на Чмута, Полтава на Притулу, скандалять, волонтерять. Ви знаєте, що волонтерство зараз, ну, воно перетворилось Якесь змагання. Або ні, або я не знаю, якусь соціальну, знаєте, драбину, по якій вони лізуть, всі товкають друг друга, щоб кудись вилізти, щоб потім після війни сказати, щоб хтось зараз звертав увагу, щоб хтось, розумієте, більшість, от для них уже, для більшості людей волонтерство, воно не є. Чому я кажу, розумієте? Хто більше збере у людей, так це ж не їхні гроші. Саме головне, що ці всі волонтери, вони ж працюють, ну як, їх не можна назвати волонтерами, я їх називаю організаторами. Що Порошенка, що Притулу, да, що Чмута, що інші якісь фонди. Організатори збору волонтерської допомоги від людей. І це нормально. В принципі, це нормально. Якби ж ця організація не видавалася за своє, якби ж ця організація не мала на меті якусь ціль потім, що займемо посади, да? Займемо ще щось, покажемо, привлечемо до себе людей, хоча на їхні гроші все зроблено. Правди нема. Ну, скажіть правду. Що ви робите, що ви купуєте, за чиї гроші? Ось я кажу, що 50 туди, 50 туди. Ми купуємо те-то, те-то і те-то. Вірите ви? Будь ласка, не вірите ви? Не треба. Не треба останнє. І ми взагалі робимо ось ці... Я навіть не долучаю себе до тієї команди, яка зараз в місті Покровській і кожен день практично їздить на фронт і возить. Я тільки допомагаю цій команді, да? Тому що ну, їм тяжко, вони маленькі, да? Вони не такі, вони не президенти, вони не шоумени, вони не підтримуються владою, вони самі все роблять. Розумієте, вони звичайні були там робітники, підприємці, вони роблять, і я їм чим можу допомагаю за вашою, друзі, допомогою. Оце волонтерство якесь, і то не волонтерство. Ось той, хто дає, ви волонтери, розумієте? Якщо я даю свої гроші, я теж волонтер. Якщо третій, а якщо люди збирають, так ось на війні, пише Порошенко, завжди потрібні автомобілі. Більше того, потрібні великі кількості, я читаю, це на його сторінці, бо це розхідний матеріал. Сьогодні він є, завтра під час виконання бойових завдань може бути знищений чи зламаний, тому що разом ми веземо на фронт пікапи. Молодець, хто ми? За який рахунок? За що? Цього разу, пише, привезли в батальйон спецпризначення «Дике поле», де служить Тарас Березовець. Саме хлопці цього батальйону там визволяли Харківщину і так далі, і так далі. І ось він передає Тарасу Березовцю пікап, да? Передав. Це було, знаєте коли? 18 грудня. 18 грудня він пише, тому я закликаю всіх вас донатити на ГО «Справа громад», а я разом з фондом Порошенка помножу вашу суму і пікапи передадимо таким, як Тарас Березовець, свому глашатаю, свому співробітнику, свому робітнику, який працює у нього на каналі Прямий, Тарас Березовець. І ось це було 18-го. А ось сьогодні 20-те. Всього пройшло 2 дні. І так званий двічі капітан, як він себе називає, ЗСУ Тарас Березовець, получив з рук Петра Порошенка ключі від автомобіля, сів на цей автомобіль, прилетів в Київ і пішов в ресторан по вулиці Ярослав Вал в центрі Києва. Геніально все. А де він отримав ті ключі? О, знаєте, от таке вже, можливо, я помиляюсь. Можливо, я хочу помилятися. Я хочу помилятися, але мені здається, це все така ліпа, така фількіна грамота, така брехня піарна. Я ще раз кажу, я хочу помилятися. Я хочу помилятися. Позавчора отримую ключі, сьогодні в центрі Києва в ресторані все нормально. Все нормально. Капітан. Буде майором чи не буде майором. А плацдарм в ресторані в Києві він захватив, завдячуючи цьому пікапу. Що вам сказати? Практично нічого. Знаєте, тому гордість за президента і сум за таких людей. Щастя за те, що у нас керівництво таке, а в ближайший час завтра ми поговоримо і про Залужного, ми проговоримо і про Шуляк, ми поговоримо про все. Буде випуск і на Фейсбуці окремо, і на Ютуб каналі. Так що слідкуйте, дуже цікаві будуть розмови і дуже цікаві того, що ви не чуєте ніде і не почуєте ніколи. Цікаві моменти в цих деталях. Зараз дуже багато всяких новин, друзі. Дуже багато.
Ну, ось так. Отак ми служимо. Ось така недовіра виникає і до Луценків, і до всіх. Я ж кажу, я хочу помилятися. Але те, як вони себе поводять, те, як вони роблять, те, як вони живуть, те, як вони все це преподносять, чомусь так здається. Чомусь так здається. А потім ще і виливають кучу бруду на сміливих, чесних, добрих, дійсно патріотів України, дійсно тих, хто відстоює нашу незалежність, дійсно на тих, хто воює за нашу незалежність, дійсно на тих, кому ми зобов'язані нашим хлібом і нашим борщом зараз, будучи в тилу. Друзі, я вам дякую. До завтра. Завтра буде 3 випуски. 5 хвилин. Фейсбучний і вечором Ютуб. Так що присоединяйтесь, підписуйтесь. Головне, підписуйтесь на YouTube канал, тому що він залишиться. Facebook не знаю. Не знаю. До завтра, друзі. Україна переможе.